Ось сертифікат, ку ар код.
Двома дозами Pfizer проти коронавірусу студентка Анастасія Хоменко вакцинувалася місяць тому.
Ну, щоб легше пройшов вірус.
Інженерка-технолог влаштовується працювати на завод ФЕД у Харкові. Без щеплення працівників до роботи на державному підприємстві допускати заборонено.
Вам на підприємстві якісь були вказівки, треба там, щоб було дві дози, ну там чи одна доза?
Поки ні, але може скажуть на медогляді, я не знаю.
Нещеплених хоча б однією дозою держслужбовців та соцпрацівників цього дня відсторонюють від роботи без збереження зарплати. Це наказ Міністерства охорони здоров'я. Йдеться про працівників Укрзалізниці, Укрпошти, обленерго та стратегічних державних підприємств. Таких на Харківщині дев'ять. Балаклійський ремонтний завод, конструкторське бюро «Протон», машинобудівний завод «ФЕД», конструкторське бюро імені Морозова, агрегатне конструкторське бюро, конструкторське бюро з двигунобудування, завод імені Малишева та Ізюмський приладобудівний завод. Не бути вакцинованими можуть тільки ті, хто має довідку про одужання від ковіду або з протипоказаннями. Контролювати щеплення в підлеглих має керівник підприємства. Якщо цього не робить, повинен заплатити штраф у щонайменше тридцять чотири тисячі гривень. Повністю вакцинувалася в серпні інженерка-конструктор заводу Вікторія Севрюк.
Строго по підприємству, там треба всім вакцинуватися. Як, як от було сказано, чи...
Ну, люди самі якби розуміють, що це для їх здоров'я потрібно. Приїжджають сюди в поліклініку, привозять вакцину і майже всі вакцинують.
А це головне управління Пенсійного фонду Харківщини. Тут так само вакцинація обов'язкова для працівників. Бухгалтерка Ольга Ляшенко працює тут сімнадцять років. Вакцинувалася проти ковіду цього літа.
Для своєї сім'ї, щоб я не принесла додому цю хворобу.
Тут на роботі а, казали, треба вакцинуватися, чи самі якось вирішили, як от ви?
Казали.
З майже півтори тисячі працівників в управлінні щеплення немає у тридцятьох людей. Частина з них хворіють на коронавірус, у решти протипоказання. Відсторонена від роботи без щеплень і довідок одна людина, каже начальниця управління персоналу Наталія Подорога.
Без збереження заробітної плати, без зарахування стажу роботи. Це жінка на посаді головного спеціаліста. Все.
Скільки років їй?
Ну, більше сорока, будемо так казати.
Ага. А е, ну, мотивація? Чому?
Мотивація, ну, мабуть, переконання якісь. Не можу сказати, яка мотивація.
Директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов каже, скільки в Харкові відсторонили від роботи нещеплених працівників, такої інформації не збирають. Завчора у пунктах вакцинації щеплення зробили понад чотирнадцять тисяч людей.
На сьогодні не дуже великий попит на вакцинацію. Я все ж сподіваюся, що люди почнуть вже вакцинуватися, тому що наразі ми бачимо такий плато захворювань, але я кожного разу кажу, що це захворювання, коронавірусна хвороба, вона дуже така коварна, і спалах може бути коли завгодно.
За словами Хаустова, на сьогодні у регіоні повністю вакцинувалися від коронавірусу понад вісімсот тисяч людей. Це тридцять вісім відсотків від загальної кількості жителів регіону. Дмитро Гребіник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.